Вітання всім! Моє ім'я Денис. Підписуйтесь на цей канал, і тому що хочу запропонувати вам висловитися стосовно все ж таки м'яча Івана Калюжного, забитого і зарахованого у ворота Шахтаря вчора. Да? І в мене головним чином питання до тих, хто вже встиг послухати запис перемовин арбітрів під час розбору цього самого м'яча Калюжного у ворота Шахтаря, коли був офсайд Ігоря Когута, і коли арбітри, ну, головний арбітр в полі разом з, з цими ж асистентами VAR там розбирали цей момент, і в підсумку е, м'яч був зарахований. Якщо ви слухали вже, вчора були опубліковані ці перемовини, якщо ви слухали, то поділіться вашими враженнями, тому що, ну, у мене тут е, виникає те саме питання, яке я озвучував колись, ну, сам собі, звісно, ну, ще на зорі запровадження системи VAR. А питання дуже просте, а навіщо, в принципі, запровадили цю систему у футболі, якщо е, ну, арбітер, головний арбітер матчу, який приймає кінцеве рішення, в принципі, може що завгодно бачити на екрані, але в підсумку сказати, що, ну, там, не впливав, не рука, не порушення, і тому я от залишаю таке-то рішення в силі. Адже на арбітра, виходить, ну, ніхто не може впливати, і от він, ну, упре, от упреться, да, на, ну, буде на своєму, якби, акцентувати увагу на своєму рішенні і залишає його в силі. От що, що дає футболу відео, ця система Video Assistance Referee. Е, якщо ви слухали вчора ці записи, да, перемовин арбітра, якщо не слухали, я вам там фрагмент зараз озвучу, то зверніть увагу, що головний арбітр Деревинський, він не те, що не прислухався до рішення VAR, а таке враження, що він не особливо і слухав арбітрів, оцих, які йому там підказували. Да? Тому що там ситуація як розгорталась, от я собі навіть виписав фрагмент їх діалогу. Тобто, ну, спочатку Деревинського запрошують переглянути відео, він біжить, переглядає, просить різні ракурси. Виходить так, що він спілкується з відео цими асистентами своїми, але, судячи із запису їх розмови, він не особливо слухає він їх. Не, ну, він типа як, так, на, в мене склад враження, він все рівно десь на своїй трошки волні. І от в кінці там відбувається такий діалог. Тут е, судді VAR, я буду просто, щоб не помилитись там, хто що казав, я просто буду говорити, називати VAR один, VAR два. Ну, а Деревинського буду Деревинським називати. Так от, відбувається там в кінці такий фрагмент діалогу. Да? Арбітр VAR один каже, там, саме положення гравця, да, він своїм положенням впливає.
Деревинський, ну, як мені здалося, не слухаючи VAR один, я залишаю рішення гол. І вже дає свисток там. Да? Ну, сразу дає, відразу дає свисток, і судячи з е, там, голосних таких е, вигуків гравців, ну, очевидно, металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, він вже вказує на центр поля, а ті радіють. Да? В цей момент арбітр VAR два заспокоює VAR один словами: все, добре, все нормально, все норма, ти свою, ну, то есть він там ще далі каже, потім скаже е, своєму якби колезі, що ти свою роботу зробив. Да? А Деревинський, поки той заспокоює колегу, Деревинський ще раз повторює, він не впливає. Для мене він не впливає. І знаєте, мені тут ще не вистачало такої мацної крапки у вигляді там і не колише. Да? От. Для мене він не впливає і не колише. От, ну, якби ще Деревинський це сказав, було б максимально ефективно. От. І повертаюсь до свого питання, яке я на початку озвучив, от, враховуючи отаку, отакі дії арбітра, то, ну, все ж таки, який сенс тоді Video Assistance Referee? Ну, я розумію, що цю систему запровадили, щоб дати арбітру в самому, ну, протягом самого матча, в процесі матчу там додатково розглянути е, якийсь епізод, ну, то есть, тобто отримати додаткову е, інформацію для об'єктивного розгляду епізоду. Але от людина отримала цю інформацію і, ну, я не знаю, як він бачив, що там не впливає е, цей когут на Різника. І найдивовижніше, я ж думаю, ви ж зрозуміли, да, що відбулося, що, ну, і ми ж це публічно вже бачимо, да, е, як українською правильно, ну, разногласия відбулися, да, між е, арбітром в полі і арбітрами VAR. Вони не дійшли однієї думки. Зрозуміло, що відповідальність на Деревинському лежить, але ж тут що, що, що з того Деревинського взяти? Да? Ну, я не знаю, там накажуть його чи не накажуть, але от матч закінчився, результат же ніхто не змінить. Результат, ну, матч не буде переграватися. І, відповідно, ну, можливо, за, на, навіть завтра цей Деревинський, там, не знаю, пропустить і відсторонять його від якихось матчів. Що, що е, гравцям, вболівальникам з того? Ну, що з того? Якщо в цьому поєдинку він, цей арбітр, не просто допустив пом, ну, помилку, яка впливає, а я, я переконаний, що це помилка. І, до речі, всі там експерти, всі там аналітики, яких я послухав зі вчорашнього дня, всі одноголосно кажуть, що це Це помилка арбітра. Так от, ну, ну що з того, що там цього арбітра може в кращому випадку відсторонять від кількох матчів. Ця помилка може вплинути не тільки на результат вчорашнього поєдинку, а на результат всього чемпіонату України нинішнього сезону. Як, до речі, і помилка арбітра в матчі Оболонь-Динамо вчора ж, коли там зірвав своїм свистком на користь Динамо. Арбітр зірвав вихід, здається, Устименко, да, на побачення з Нещеретом. А це була, був свисток на користь Динамо, тому що Динамо, ну, на користь винного, да, як то кажуть, тому що динамівці там порушили правила, але тим не менш Устименко міг з власної половини вибігати на зустріч з Нещеретом. І суддя дає свисток, а рахунок два два. І це вже йшли там останні самі, там, по-моєму, компенсований час був. Да? От те саме. Повертаючись до матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар, і ще, ви знаєте, от я дивлюсь теж експерти, там болівальники пишуть. Ну, болівальників дев'ятнадцять, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять до уваги не беру, тому що вони зацікавлені особи, так? А от експерти кажуть, так, це була помилка Деревинського, там був офсайд, але якщо, ну, там, типа, по справедливості Шахтар не награв на перемогу. Це мені теж дивно слухати, тому що е, ну, в футболі ж нема такого поняття, хто награв, а хто не награв. Є рахунок і є правила. І правил треба притримуватись. Да. Я не вболіваю за Шахтар, зразу кажу, щоб там, може, хтось подумає, що я там за Шахтар топлю. Ні, я не вболіваю за Шахтар, але ж є правила. Да? <clears throat> Вот. І звідси, от, власне, в мене і непонятки, да, навіщо, ну, тоді VAR цей потрібен і що робити от з цією помилкою, яка вплинула на результат матчу, на втрату Шахтарем двох очок і, можливо, як я сказав, вплине на підсумок всього чемпіонату України. І таких же ж помилок уже в цьому сезоні не одна була з боку арбітрів. Так? От. І ще, до речі, цікаво, знову ж таки, це вже може і питання до VAR, чи щось ніде я ні від кого не почув, і поки що, може, ще почую, поки що ніде не зустрічав інформацію, що відбулося з порушенням Калюжного на дев'яносто плюс першій хвилині, коли він в суперника там вперед ногою стрибав і порушив же ж правило, призначили штрафний, але чому не дали йому другу жовту, щось ніхто не каже поки що з тих, кого я слухав.
От, і відповідно звідси, ну, підсумовуючи це відео, повторюся, що в мене питання, який то тоді практичний, якщо ми маємо те, що маємо, який в такому випадку практичний сенс е, у запровадженні і продовженні використання системи Video Assistance Referee в футболі, ну і, зокрема, в українській прем'єр-лізі. Якщо у вас є власна е, думка, і ви можете пояснити, навіщо вона потрібна, якщо арбітри можуть отаке собі дозволяти і отак помилятися, то, ну, пишіть в коментарях, з цікавістю почитаю. Ну, на цьому в мене все. Тепер дуже-дуже-дуже цікаво, що буде говорити пан Ріццолі, коли буде розбирати, ну, зокрема, цей момент. А там же в цьому матчі ще, крім цього моменту Когута, там багато що можна розібрати, і не тільки в цьому матчі. Да? Ну, побачимо, що він скаже, чи відмажить Деревинського, чи все ж таки визнає, що цей арбітр припустився помилки. Ну, на цьому все. До наступних відео.